Це Гаврищак, YouTube канал Футбол 24. І сьогодні у нас в гостях в понеділок, 24 числа, Андрій Сеньків, ведучий, автор YouTube каналу КДК, а також YouTube каналу Закрутка. І кажу тобі привіт, Андрій, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Ну, всім відомо, що ти такий запеклий просто фанат Тоттенхема. І відразу запитання, чи ти дивився останній матч Тоттенхема, програний Ньюкаслу?
Довелося
Довелося. Складно довелося?
це робити, да. Ну, складно, загалом матч Тоттенхема складно дивитися останнім часом, але приходиться, що робити. Такий хрест.
Ну, несеш цей хрест начебто непогано. Скажи, будь ласка, в чому проблема теперішнього Тоттенхема, якщо не зважати на Угу Льоріса, який припустився просто шалено жахливої помилки з Вілсоном, який після цього гол забив. Нагадаю, що Тоттенхем програв із рахунком 1-2 в останньому турі АПЛ Ньюкаслу. В чому проблема? В Конте? Чи в чому? От чому так грає Тоттенхем? Нагадаю, що дві поспіль поразки і просто Манчестер Юнайтед катком пройшовся по шпорах до матчу з Ньюкаслом.
Ну, розумієш, тут зазвичай завжди є комплекс проблем. Рідко, коли хтось один в чомусь винен. Якщо говорити про Тоттенхем, то, наприклад, беремо Льоріса окремо, да, то є історія з тим, що він тащив весь матч за МЮ, він хороший шотстопер, він стоїть на лінії шикарно, але що стосується гри ногами, виходів, він ляпає, він не сучасний воротар, якого рано чи пізно краще рано замінювати на когось іншого. Тобто це вже минуле, Льоріс це вже минуле, і це цілком очевидно. В захисті немає людей, яких є нормальна передача, які нормально можуть просувати м'яч і так далі. Тому Дайер, Санчес, Емерсон часто обрізаються і погано доводять м'яч до центру поля. В центрі поля теж там біда, да? В нападі отримали травми Кулушевський і Рішарлісон, Сон взагалі не в формі. І воно так одне на інше навалюється, і команда фактично просто не може робити елементарні речі. Елементарні речі – це просто вихід з оборони в атаку. Якщо у тебе немає виходу з оборони в атаку, то ти просто стоїш і захищаєшся. Рівень захисників не дозволяє це нормально робити. І в підсумку ми бачимо історію, що нинішній Тоттенхем нагадує Тоттенхем Жозе Моурінью. Тобто жодних ідей, закидування вперед, Сон Кейн чіпляється, заб'ють, слава Богу, не заб'ють, ну наші програли. Ну, от так от воно все виглядає.
Ну, тобто, хочу сказати, що проблема в Конте, якщо ти проводиш аналогії з Тоттенхемом Жозе Моурінью.
Дивись, тут питання в тому, що проблема не лише в Конте, коротше. Проблема в тому, що Конте хотів конкретних футболістів влітку. Він їх отримав, а що з ними робити, він далі не знає. Плюс з тими, з ким знає, що робити, отримують травми. Ну і все, типу, і виходить комплекс проблем, який не вирішить зміна тренера, не вирішувала зміна тренера Почеттіно на Моурінью проблему Тоттенхему. Так само зараз не вирішить.
це питання.
Ну, зрозуміло. Зараз Тоттенхем по...
То, розумієш, дивись, грубо кажучи, потрібно, немає якоїсь системності, незрозуміло, хто під що, для кого бере футболістів. Там раніше взяли футболістів під Нуно Ешпіріту Санто, його звільнили через 2 місяці. Брали футболістів під Моурінью, він пішов через півроку. Тобто, ну, блін, непонятно, куди рухається клуб, який футбол він хоче базово грати і так далі. Де якийсь розброд, шатання, типу, які продовжуються і які маскуються чудами. Да? Наприклад, вихід в фінал Ліги Чемпіонів – це було аномальне чудо, яке закрило власникам клубу очі на системні проблеми в клубі. Четверте місце при Конте – це, ну, яскравий перформанс Сона і самого Конте. І воно не могло довго продовжуватися. Воно закінчилось. А клуби закрили проблеми. О, у нас четверте місце, прикольно, давайте не будемо, ну, я не знаю, думати головою. От воно так до такого і приводить, насправді, в підсумку таких історій.
Ну, попри це, зараз Тоттенхем знаходиться на третій позиції, має 23 очки, попри це. І, до речі, сьогодні читав пабліки фанатів Тоттенхема, і не лише фанатів Тоттенхема, і там фанат Арсенала влучне порівняння в Твіттері написав, нам просили його фанати шпор стерти, шпористи, скажімо так, постарай цього не пише. Він після матчу з Ньюкаслом написав наступне. Процитую його, ну, знаходження Тоттенхема в топ-4, це можна порівняти із слоном, який забрався на дерево, і дуже марно очікувати, що звідти він не впаде. Ну, зрозуміло, що абсолютно...
Так і є.
Окей, а ти розповідаєш про тренерів, які там каскадом змінювалися. Хто за останній час для тебе кращий тренер для Тоттенхема?
Маурісіо Почеттіно, цілком очевидно. Його треба було всіма силами втримати в клубі, тому що він людина, яка насправді зробила певну революцію на європейському футболі, тому що, якщо хтось не пам'ятає, саме команда Почеттіно почала агресивно пресингувати своїх суперників, і це був такий, ну, один з першовідкривачів організованого пресингу в європейському футболі. І коли його футболісти там грали проти когось іншого, то суперник просто не мав куди бігти, не мав поля. І коли ці всі футболісти вже стали віковими, не могли фізично витягувати футбол, який грає Почеттіно, то клуб просто звільнив Почеттіно, а не підібрав інших футболістів. Тобто це був хороший системний тренер, який знав, що робити і куди йти. Вони його звільнили, і з того часу, звісно, почався бардак, який ну, вирішується, наслідки прибираються, а не першопричина. От так йде.
Угу. Добре, тоді хто найгірший за останнім часом для Тоттенхема тренер?
Дивись, найлегше сказати, що це Нуну був з Вулверхемптона, але це дуже очевидно. Я би сказав, що Моурінью, тому що Моурінью – це найбільший шарлатан європейського футболу прямо зараз. Чувак взагалі не віддупляє, що таке футбол. Він далеко відстав від сучасності, він грає в абсолютний автобус, маючи хороших футболістів, що в Ромі, що в Тоттенхемі. Ну, блін, на це важко дивитися.
І я не розумію, за рахунок чого він отримує весь час подальші роботи. Тому що я дивився абсолютно всі матчі його під керівництвом матчі Тоттенхема, і там не було жодного натяку на розуміння того, як команда має атакувати. Тобто це напевно, був найгірший тренер в АПЛ з 20 тренерів на той момент. Тобто я вважаю, що це було погано.
Добре, а станом на 2004 рік, скажімо так, коли він тренував Челсі, це був хороший тренер, на твою думку? Або коли він там зробив сенсацію з Інтером в Лізі чемпіонів?
Це був тренер, який знав, що робити в той час. Тобто він зупинився в часі фактично. В той час, коли футбол почав прогресувати, коли з'являлися різні моделі гри в атаці, нові ідеї, які приносили Клоп, Гвардіола, Нагельсман той же. Моурінью застряг і продовжував будувати те, що працювало в 2008 році. А воно вже зараз не працює.
Окей, ну, до речі, ти бачив його виправдання після матчу з Наполі, коли вони програли?
Не бачу.
Ну, він каже, що...
Матч бачив, виправдання не бачив.
Ну так, він сказав, що оцей пацан, який постійно ниряє, за ним не встигали, і каже, а він мав на увазі Лозану.
Ага.
І каже, що розповідав на післяматчевій прес-конференції, що не встигають наші хлопці. Насправді ми контролювали гру до 70, практично 76-ї хвилини. Ну, так трапилося, але я своїми футболістами задоволений. Нарікав на травми. Каже, що при такій в нас не так немає небагато футболістів, і що четверо гравців юніорського складу молодіжки знаходилися на лаві запасних в Роми, тому він не має чим похизуватися. Ну, там відверто прошльопався Смолінг. Просто так.
Ну так, тобто тут просто історія Моурінью в тому, що він вміє ставити який-не-який захист, а в нападі він повністю покладається на індивідуальності. Тобто воно все дуже імпровізаційно відбувається. А нинішній футбол, навіть Анчелотті, який не сильний тактик, все одно є там ідеї, які там його син-помічник дає Реалу. А в нього немає нормальних ідей. Просто є люди, Дібала зламався, і в Роми немає ідей. Там зламався був Сон, в Тоттенхема немає ідей. І це значить, для чого тоді тренер, якщо, ну, типа, одна людина ламається і немає команди.
Ти таке враження, що описуєш Луческу і травму Шапаренка зараз.
Вот. Я себе згадав на думці. Я себе зловив на думці, що це щось схоже.
<laughs> До речі, ще раз можеш розказати, я сьогодні дивився випуск КДК, і ти там просто влучне порівняння <laughs> розповів про новачка «Динамо», якого випустили на поле. Ну, дійсно смішно.
Ну так, просто в мене таке враження було в тому матчі, що він інородне тіло, яке взагалі не підходить цій команді, тому що він єдиний, хто вміє, хоче і любить грати в футбол. Знаєш? По інших футболістах «Динамо» не виглядає, що вони вміють, люблять і хочуть. Тому йому треба, знаєш, до якогось такого рівня середнього, до рівня сірої маси впасти, і тоді він стабільно і точно гратиме в основі «Динамо». Знаєш? Поки що він виглядає якимось інородним тілом.
А як думаєш, Луческу варто йти чи ні?
Йому не варто йти, йому вже давно треба було йти. Тому що це трошки дивно.
Давно це коли?
Ну, типа, дивна... Я не розумію, для чого сидіти Динамо йому, типу, розумієш? Ну, наприклад, яка причина, якщо тобі все не подобається, тебе коробить від селекції, війни, логістики, ну, все не подобається, тобі не подобається на роботі, ти з неї просто йдеш. А він не йде щось, я не знаю чого.
А ти переконаний, що це просто не просто виправдання, йому не подобається? Дійсно ця робота? Бо з Котіом до...
Ну, ні, ну дивись, ми робимо висновок не з того, що є насправді, а з того, що люди говорять. Ми ж не є всередині Динамо, ми не бачимо, що там відбувається фактично. Ми, ну, реально судимо по тому, що є зовні. А зовні виглядає, що все пропало. Якщо все пропало, потрібно тиснути руки і розходитись.
Окей. Питання щодо твого тестя. Ти, як відомо, наскільки ти його розкрутив насправді в Твіттері? І можеш зараз сказати топ-3 фрази свого тестя під час того, як ви переглядаєте матчі? І які ви, як правило, матчі переглядаєте разом?
Блін, ну, в мене тесть просто, він шарить в футболі насправді, щоб ти розумів. Він колись грав в ДЮФК Карпати Львів, там, у ДЮФК Львівському до 17 років він був воротарем. Типу.
Угу.
Тобто він не повний чайник. Тобто у нього є досвід реальної гри в футбол, поняв? Там.
Ну так. А як тестя звати, до речі?
От. І він з деякими футболістами Карпат, які... А?
Як тестя звати, як його іменувати? Бо ми говоримо про людину.
Його звати Євген. Його звати Євген, да. Євген Степанович.
Євген Степанович.
Вот. І це мій найкращий спаринг-партнер по перегляданню футболу. Ми можемо включити телек і дивитися рандомні вообще, там, 3 футболи підряд. І найкраще, щоб це був поганий футбол, бо коли поганий футбол, тестя вообще розриває. Ну, хороший матч, ну, не цікаво дивитися. Ну, Бензема там топ, класний футболіст, він там розхвалює. А коли от чемпіонат України там, або українські клуби в Єврокубках, ну, це просто насолода. Кращого я ще не пригадаю. Це супер просто.
Окей,
І інакше, краще, як він не скажеш. Типу. Він скаже так, що, типу, все, питань більше нема.
який матч останній дивилися разом?
Ну, ми дивились «Динамо» і «Дніпро-1» з ним в Єврокубках в лізі, ну, от, четвертий тур Єврокубків.
І переважно ви дивитеся українські команди, які грають на міжнародній арені, я так розумію, так?
Та, ну от вчора він дивився Тоттенхем теж з Евертоном, Тоттенхем Ньюкасл, і мені дзвонив зранку. І він дуже специфічно називає футболістів. Він називає Кейна Кане, бо в нього так пише на футболці, поняв? Дайера він називає Дір. Типу, <laughs> він такий, ну цей Кане, типу, ну це взагалі, каже, ну не уровень, там, знаєш. Там Сон в нього просто япошка, типу, ну, типу, в нього такі азіати.
<laughs> Хоча він кореєць.
<laughs> Ну, коротше. От. А Конте він називає Канти, типу. І, <laughs> прикольно.
А Канте як називає?
А?
А Канте?
Ну, Канте він так і називає. Там все просто пишеться.
Ну, то просто так.
Так.
Ну, так <laughs> цікаво, окрім з Буяльським, здається, ні, не з Буяльським, з Бєсєдіним, перепрошую, за Буяльського згадав.
Так.
<laughs> З Бєсєдіним було влучне порівняння в твіті.
<laughs>
Ще ти можеш згадати якісь фрази, які він видає під час матчу? Ну, такі найважливіші порівняння.
Ну, дивись, я з ним, крім футболу, дивлюся ще біатлон, і найперше, що я згадую, це були Олімпійські ігри, коли Дмитро Підручний був на рубежі, він завжди каже: сину, синочку, ну якщо ти не можеш, для чого ти їхав? Типу, знаєш, от в нього таке, от він співчуває, співпереживає. А по матчах він завжди говорить про українські клуби як про те, що це контент, за який треба доплачувати гроші йому. Тому що коли він працював на Сєвєрі, в нього були доплати за роботу в температурі мінус 50. А доплат за український футбол нема. І він вважає, що це дуже несправедливо. <laughs>
Ти маєш на увазі, що ми Сетанта маємо платити гроші за УПЛ-ку?
Да, 100%. І він, поняв, він любить український футбол, але я так поняв, що він взагалі не шкодує за те, що українського футболу в нього деколи нема, в нього є МОГО, нема Сетанти безпосередньо, і він взагалі не шкодує про це. Тобто він називає наш футбол переважно чемпіонатом рівня колгоспів, і він знає колгоспи це по назвах, бо він теж грав на цьому рівні колись, наскільки я розумію. І він кожну команду називає там якось, типа, Чорний лебідь, там, колхоз Чорний лебідь, там, колхоз там.
Ну, а які... А от з українських клубів які клички є?
Блін, в нього немає таких кличок. Він просто, ми можемо іноземні команди називати по-своєму, я він читаю іноземною, поняв там?
Ну, як?
Сієна, Саєна, там таке, типа.
А Салернітана як?
<laughs> А?
Салернітана як?
Салерно, він Салерно називає, скорочують.
Салерно? У мене є схожий друг, і він називає, каже мені, Салернітана, коли грає, то таке враження, що це намазка для салату, <laughs> грає проти якогось клубу.
Да. Ну, але прикольно, що він вболіває за Тоттенхем, як і я, коротше. Він якось перейнявся моїми стражданнями і страждає разом зі мною. Тому кожен матч, навіть якщо ми не дивимося разом, він завжди мені дзвонить зі свіжою аналітикою. Тому що ну, він, до речі, порівняв Тоттенхем зараз з Динамо Київ, якщо чесно.
О, бачиш, як я влучно потрапив.
Да.
А ну там Тоттенхем як вимовляє? Тоттенхем ви називаєте чи Тоттенхем?
Ні, Тоттенхем нормально, я вже, ну, да, я його навчив.
Нормально, без Г букви, так? Г. Мене що так дратує, то чого там Г, звідки вона могла взятися?
Ну да.
Окей, з тестом розібралися. Ну, ти мені так і не можеш видати якісь останні порівняння, окрім твіттерівського попереднього, яке стало крилатим, скажімо.
Слухай, ну, блін, так і не згадаєш, так, ну, любе голубе просто, він, ну, це ти не можеш переказати, якщо чесно.
Ну так, ну це в той момент просто влучно, і в той момент воно смішно.
Це треба його просити.
До речі, наступний матч буде дивитиметеся чи ні?
Ну, так.
Ну, я в Києві, він у Львові, але ми на зв'язку. Так що будемо теж разом страждати.
А, окей. Чому страждати? Там Шахта може і виграти? Чи Шахта не...
Ні, ну Шахту, до речі, він поважає. Шахту він поважає.
Ну, я так у цьому сезоні просто викликає повагу.
Там свої пацани грають.
Виходять 11, 10 футболістів українських, і вони не скаржаться, що не селекція не так працювала, переїзди, нема цього скарження. А, до речі,
Ну, знаєш, треба ще бачити просто міміку тестя, коли він так дивиться, як кажу, там Луческу сказав, що суддя на суди, він такий. <laughs> Ну, тобто в нього все настільки харизматичне, що мені здається, що йому давно пора в Ютуб.
Ну, так. А, до речі, він матюкається чи ні?
Да, багато.
Багато. <laughs> А от ти зараз дивишся, я дивлюся КДК, а там мат проскакує, типу, не обсценна лексика.
Тобто Луческу такий подивився, ні, він нам не підходить, типу, на заміну. <laughs> Шепелєв на поле.
Ви там ставите галочку, що будуть обсценна лексика, матюки чи ні?
Так.
Так. А спеціально чи це просто матюки? Цікаво. Ну, вживаєте для підсилення, та, матюки, чи просто,
А, чи ми спеціально матюкаємося? Ні, я просто такий є. Ну, наприклад, коли ти розумієш, що інакше не сказати, то так і кажеш.
ну, влучно, так.
Коли...
Ну, мені останнього випуску насправді не було забагато матюків.
Так. Ну, бач, ну деколи буває забагато, але...
Мені та, не було, та. Коли ти там щиро їх вживаєш, а батьки що тобі кажуть? Бо мені мама, наприклад, коли...
О, це болюча тема. Це болюча тема.
Та. Бо мені мама, там, не знаю, коли там брат матюкався там в ефірі випадково, ну ти там записуєшся, ми там не відрізали шматок відосу, то мені зразу, або ти, то приходило зразу повідомлення в Вайбері, де я вас не так виховувала, ви маєте не нести.
Ні, а знаєш, як я кажу мамі? Мамо, кажу, як виховали, так і говорю.
Ну, мене так не виховували насправді.
Поняв? <laughs> Ну, мене мама так теж не виховувала, але ну, <laughs> хоча б якось відбиваєшся.
Так. До речі, про виховання. Про виховання згадуємо 2021-го відоме твоє інтерв'ю з Сашою Алієвим.
Хто, як не я, скаже кенту, що його канал, його контент – це повна шляпа, повне дерьмо.
Какое ты вообще имеешь отношение к футболу? Кто вас, Богданович спонсирует? Я даже не знал, кто ты такой, что ты за журналист.
Да.
В футболе ты не понимаешь ничего.
І ти тоді сказав, що абсолютно природньо матюкатися, вживати обсценну лексику, але не можна так робити, як Алієв, виховувати своїх дітей. Він там ти розмовляла, що свою дитину на відео бив і таке інше. Чи в тебе зараз ставлення до Алієва змінилося чи ні?
Змінилося з точки зору того, що біля нього в цей момент опинилися правильні люди, ну, з правильною позицією, які донесли йому, що Росія – це агресор, почалась війна російсько-українська. Тобто, цілком очевидно, що він дуже далекий чувак, який міг би не віддуплити, А якщо би був певний момент з іншими людьми, міг би просто на іншу сторону переметнутися. Мені не виглядає він людиною з залізним стержнем, яка сама може щось зрозуміти. І йому дуже пощастило, що в цей момент...
Ну, почекай, зрозуміти і залізний стержень – це зовсім різні речі. Тут йдеться про характер, а тут світосприйняття.
Ну так, окей, згоден. Тобто мені здається, що він сам би не розібрався, коротше, отак мені здається. І були люди, які йому допомогли розібратися. І я, ну, якби, це мені подобається.
Подобається, так?
А, ну я.
Окей. А ти з ним спілкувався після того інтерв'ю чи ні?
Ні. Я з ним не дружу, якщо що.
А він легко погодився?
А?
А легко він погодився на інтерв'ю чи ні?
Та він абсолютно простий чувак, типу, ну я не знаю, ну просто обичний гапар, типу, з району, ну, типу, без якогось, без зірки в голові. Коли в нього були мільйони, охрана і автомати в машинах, це була інша людина. Зараз, коли їх нема, це зовсім інша людина. От. Він абсолютно простий, недалекий чувак. Ну, от і все.
Угу, зрозуміло. Добре, а ставлення твоє сьогодні дивився, і ти казав, що сьогодні, до речі, прес-конференція була президента руху Григорія Козловського, яку він давав. Ти дивився чи ні?
Слухай, там 3 години, я не дивився її. Я просто читав нарізки в цьому, на різних сайтах, і з того, що він говорив, і десь там промотував. Тобто я в курсі. В принципі, все, що я очікував, я почув, прочитав.
А чого ти очікував? Я йшов, до речі, десь більше як півгодини дивився, і коли Артем Франко включався, він там в шоумен Козловський включився, і він розповідав, типу, поки не міг Франко в звуку донести, просто картинка була. І він розважав там, скажімо так, публіку присутніх, хто дивився цю трансляцію, і журналісти, які знаходились там на місці. І чого, скажи, будь ласка, ти кажеш, очікував. Чого ти очікував і що очікував не трапилося? Як думаєш?
Дивись, Григорій Козловський – це людина-шоумен, це людина, яка любить себе і любить увагу до себе. І ця прес-конференція була саме з цією метою. Ми ж розуміємо, що він не знесе Павелка і, ну, типу, це просто якби фарс, сміх там і так далі. Тобто Григорій Петрович – це така людина. І їхнє протиборство з Павелком – це історія про жабу і гадюку, знаєш, яка одна одну там шпекає. Тобто це такий, ну, типа, чергова подія в українському футболі. Тому що я був на багатьох прес-конференціях Козловського, я брав в нього не одне інтерв'ю. І кожного разу це була та сама людина, яка постала і цього разу. Тобто, ну, нічого нового абсолютно не трапилось. Тобто трапилось рівно те, що мало. Козловський залишився Козловським.
Добре, а ти вже не береш інтерв'ю Козловського? А і як ваш конфлікт триває, не триває?
Ну, у нас не знаю, чи це конфліктом можна було взагалі назвати. Ну, тобто, я з ним не спілкувався фактично після тієї історії з Футбол 24, лише кілька разів, напевно, телефоном, вживу ми не спілкувалися жодного разу.
Суперечка.
Тобто ми абсолютно різні системно люди, ну, з різними поглядами на життя, з різними інтересами, з різною манерою спілкування.
Тобто, ну, немає ніякого сенсу щось там виясняти і так далі. Ну, що виясняти?
Тобто він тобі потенційно як інтерв'юер не цікавий.
Не цікавий, тому що він абсолютно все в своєму житті вже розказав. Він цілком відкрита книжка. Він, ну, блін. Тобто він нічого нового не скаже. Єдиний зміст інтерв'ю з ним – це просто хайп, тому що він людина, яка завжди ляпне щось цікаве, типа, не цікаве, а щось прикольне, хайпове, яке піде в заголовки, там, когось рознесе, когось там ще щось. Ну, типа, це цікаво обивателю, але це не цікаво людям, які в темі, тому що, ну, блін, нічого він не розкаже нового. Це, ну, якби, це просто з пустого порожнє перемелювання. Він зараз Павелка розйобує, а через місяць каже, що все окей, ми помирилися. Тобто це війни, які є ну, звичними.
А ти як думаєш, що от Поворознюку Олександру вдалося вийти на той рівень одіозності, переплюнути Козловського?
Коли на заправку заходить заправитися і не можеш вийти оттуда час, ну, і нікому ж не можна відмовити, бо попробуй зараз комусь відмовити сфотографуватися, сказати, о, корону вже одів. Ну.
Ну, тому що він більший фрік, типа, він більш, тобто Козловський – це персонаж, який є в кожному селі. А Поворознюк – це персонаж, який є в кожному районі. Не в кожному селі є такий, як Поворознюк. Поняв? Типа, ну, це все-таки, от, я от по своєму, я сужу по своєму району. Козловських багато є насправді, просто не багато публічній площині. А Поворознюків, ну, і в житті мало насправді. Ну, тобто, от вся історія.
Так. А тепер зрозуміло рівень популярності. А Поворознюк як інтерв'юер був би тобі цікавий?
Тоже ні, ну, блін, він же, знову ж таки, я теж від нього їздив колись в його село, я був в нього в гостях у 2000 якому там році, 17-му чи 18-му я в нього брав інтерв'ю, і він абсолютно недалекий, як і Козловський. Тобто це людина, яка, ну, блін, яка зробила бізнес в своєму невеличкому населеному пункті і тепер отримала всеукраїнську славу. Ну, нічого цікавого теж не розкаже. Ну, знову ж таки, але можна хайпувати, можна щось з нього витягувати, провокувати, запитувати кожні три питання про Тимошенко, там, <laughs> типу, всяке таке.
Чи Тимошенко, чи якийсь Гройсман, Яценюк, Порошенко намагається щось сказати. Як ви до цього ставитесь, що вони стільки часу мовчали, і навіть згадати Ляшко, який от на днях взяв присягу і пішов в армію?
З'явилася, до речі, ідея наприкінці, щоб, нагадаю, що колективного листа написали іранські деякі футболісти і функціонери, і відомі діячі, щоб відсторонити збірну Ірану від чемпіонату світу в Катарі. І от з'явився Палкін і закинув ідею, що про можливість відсторонення Ірану, і відверто, якщо самі гравці просять деяка частина, то чому не відсторонювати? За те, що вони дрони постачають Росії, це вже доведено, і те, що в них зараз відбувається в країні, просто порушення прав людини, не те, щоб там до того сильно зберігалося права людини і їх оберігали, але дійсно це вже просто кричущі. І вони закликають відсторонити, а от Палкін подає ідею, що на місці замінити Іран, забрати з чемпіонату світу, дискваліфікувати, а туди поїхала Україна. Як ставишся до цієї ідеї? Справедливо, ні?
Це справедливо з точки зору того, скільки Україна вже постраждала від Ірану, тобто скільки шахедів наробили тут лиха, і це чисто по-людськи було би чесно, насправді. Але я би порівняв тут з волейболом. <clears throat> Чому? Тому що був чемпіонат світу з волейболу, де грають 24 команди, і Росію звідти прибрали, а там ті 24 команди попадають на чемпіонат світу за світовим рейтингом. Тобто перші 24 команди залітають туди. Україна була 25-ю, Росію прибрали там, яка була типу третьою в рейтингу, ми були наступні на черзі. І ми абсолютно легітимно потрапили туди. Ситуація з чемпіонатом світу з футболу FIFA зовсім різна. Футбол розбитий на конфедерації азійську, європейську, там, південноамериканську і так далі. І саме якщо і Іран і приберуть, то абсолютно логічно і за всіма правилами буде йти команда з Азійської конфедерації. Тобто це буде дуже сильний прецедент, коли там Україну туди запустять. Це буде по-спортивному нечесно, це буде великий скандал, мені здається.
Окей, я, до речі, аналогічної думки притримуюся. А якщо заглянути в рейтинг FIFA, то Україна зараз знаходиться, от зараз дивлюся, на 27-й позиції.
Ну, якщо б ми були в волейболі, то ми були б там.
Ну так. Все, дякую тобі, Андрій, що погодився поспілкуватися і обговорити гарячі теми на даний момент, а деякі і не гарячі, але дуже цікаві. Одна з найгарячіших – це, зрозуміло, твій тесть. <laughs> Жартую.
<laughs> Дякую за запрошення.
Дякую тобі. З нами був Андрій Сеньків, автор та ведучий YouTube каналу КДК та Закрутка. А це Юра Гаврищак, і традиційно заходьте на YouTube канал Футбол 24. Все, до зустрічі.